Слава Ісусу Христу! Христос ся рождає! Отак ми сьогодні, дорога велика українська родина, святкуємо велике християнське свято. Святвечір – це дуже родинне свято. Приїхали мої батьки, моя мама, моє тато. І так в кожній українській родині. Дякую. Іди сюди, мама. І так кожна українська родина збирається на святвечір за столом, кладуть 12 страв, і ми очікуємо прихід Спасителя у цей світ. Але це не тільки українська християнська традиція 12 страв, це набагато більш важливіше. Адже Святий вечір і Різдво Христове – це велике християнське свято народження. Народження надії, народження мрії, сподівань і впевненості в тому, що ці сподівання звершаться. Це велике свято єдності і спорідненості. Тієї єдності і спорідненості, яка у нас є тут на Майдані. Тієї єдності і родинної близькості, яка з'явилась в цілій Україні. І це свято дуже знаково, що ми тут на Майдані разом зустрічаємо. Бог прийшов у світ людиною. Він прийшов людиною для того, щоб людина стала Богом. І як 2000 років тому ми зараз в небі можемо побачити зірку, погляньте, ось вона, там є зірка. І Євангеліє пише, що янголи прийшли до пастухів і сказав янгол: не лякайтесь, я маю вам сповістити велику радість. Народився Спаситель. І Євангеліє й до нас звертається, і до нашого Майдану, і до нашої країни. Не лякайтесь, Бог з нами і Бог з Україною. У нас все вийде, у наших родин все буде добре, і наша країна заслуговує і буде мати світле, велике європейське майбутнє з Божого благословіння і Божою ласкою. Христос ся рождає! Христос ся рождає! Христос ся рождає!